Привіт! Ви слухаєте подкаст «Між чоловіком і жінкою». Мене звати Наталія Дороган, я медичний психолог, що практикує в гештальт-підході, і зі мною мій співведучий Євген Кочубей. Привіт, Женя.
Привіт, Наталя. Привіт всім. Це Євген Кочубей, клінічний психолог, практикує в гештальт-підході. Ведемо разом з Наталією групи терапевтичні очно і онлайн. Запрошую до нашого подкасту. Наталія, яка в нас сьогодні тема?
У нас сьогодні тема онлайн-знайомств. Ми поговоримо про те, наскільки ринок онлайн-знайомств впливає на сучасні стосунки, і про те, що насправді досить часто в відгуках своїх клієнтів я чую про те, що онлайн-знайомства мають негативні різні конотації, тобто це пов'язано з різними негативними переживаннями, з розчаруванням, з тим, що дуже важко знайти собі там пару. Але насправді це такий майданчик, де можна пробувати побудувати стосунки. І от наскільки це можливо і наскільки взагалі можна знайти адекватні стосунки на цих онлайн-платформах, ми будемо про це сьогодні говорити.
Погнали?
Поїхали. До мене часто приходять клієнти, які говорять і розповідають про свій негативний досвід знайомства на онлайн-платформах. В основному це чоловіки. І вони говорять про те, що досить часто вони отримують там відмови, досить часто спілкування, яке зав'язується в цих чатах, воно неадекватне. А якщо і вдається домовитися про побачення, то я часто чую про розчарування, про те, що там я прийшов на побачення, але дівчина хотіла від мене якихось, не знаю, щоб я її просто пригостив чимось, а далі наше спілкування закінчилося. І я думаю, що насправді це дуже класний майданчик, якщо на нього дивитися з точки зору того, що ми маємо досить широкий вибір партнерів, ми можемо досить швидко подивитися різні профілі різних людей. І якщо одразу не планувати це як місце, де я познайомлюсь і зустріну свої стосунки раз і назавжди, а просто дивитися на це як на щось, що дасть мені можливість познайомитися з більшою кількістю людей і пізнати більшу кількість потенційних партнерів, то це може якось трошки виглядати інакше, і це може не приводити до розчарувань.
Слухай, там десь посередині хотів сказати «о» і включитися, але вже вилетіло з голови, бо в мене насправді багато понеслось на твою коротку фразу.
Ну, мабуть, таке прям от що свіженьке в голові є. Як на це дивитись? Я думаю, да, оцей момент, що там є багато людей, і тут є свого роду така пастка, про що я чув, знаєш, про те, що нескінченний вибір, і я можу дивитися, знаєш, і одну, і другу, і третю, і десяту, і соту, і тисячну, і там ще тисяча, і мільйон їх там, да, і мені життя не вистачить на те, щоб їх всіх перебрати. От в цьому можна залипнути. От. І хоча, знову ж таки, якщо усвідомлювати, що саме це я і хочу зробити, то, можливо, в цьому процесі все добре. Ну, я насправді, знаєш, що сказав би? Я би почав з того, тут, можливо, я вже занудів наших слухачів цією темою, да, але <laughs> відштовхуємося від потреби. От, ну, я тут скажу, що це насправді вихід вообще в щасливе життя, портал, якщо усвідомлювати свою потребу. І застосунок – це один з інструментів, це якась річ, яка знаходиться у зовнішньому світі, і об неї я можу задовільнити свою потребу. І причому не одну. І навіть такий застосунок специфічний, як якась дейтинг-платформа, да, якесь онлайн-знайомство. Я можу що? Я можу після обстрілу лежати такий весь виснажений, нічого не хочу робити і втичити робити думскролінг. І просто гортати цю там неймовірну кількість людей, і це ок. Якщо я усвідомлюю, що мені реально треба відключитися, повтикати, і я це роблю зараз, там виділив собі годинку, полежу і пороблю. Да? Це до того коментаря, що нескінченний вибір. От, але якщо я там в якомусь нормальному стані зайшов і гортаю день, 10-й, та, там, 20-й, <laughs> і постійно гортаю, і гортаю, і гортаю, і гортаю, то отут можна задати питання, а що я роблю? Але от про потреби ти приблизно, мені здається, теж в ту сторону звучала, що я можу шукати ту єдину якусь, це одна потреба, та, і вона буде формувати, мені здається, те, як я буду обходитися з цим застосунком, і який я досвід крізь нього, ну, пройшовши, буду мати. Інша потреба може бути, я хочу повтичити як в ленту якусь соціальних мереж, та те, що я вже згадав, і це буде формувати інший досвід роботи з застосунком. Якщо я хочу розважитись і мати якесь легке, ненав'язливе спілкування, швидке, коротке, і мені навіть не треба нікуди з ними далі йти, ні на які побачення. Це буде інша потреба. Вбити час, та? Якщо я хочу секстінг якийсь отримати, це буде інша моя поведінка. Якщо я хочу на побачення і мені просто хочеться провести цікавий час, я навіть можу шукати, да, для знайомств саме під якесь культурне, там, як це проведення часу, да, там, сходити з кимось в театр, або на якийсь книжковий івент, або ще кудись. А якщо я хочу дійсно побачення, романтичні якісь взаємодії, це буде інший досвід. А якщо я шукаю ту саму, це ще інший досвід. Ну от, я про це, та? І що якщо замислитись, для чого я його встановив і відкриваю, то це вже буде великий крок до того, щоб наблизитись до того, щоб об цей додаток дійсно задовільнити свою потребу.
Але я думаю, що такі додатки, вони привнесли таке явище, як об'єктивізація партнера. Воно про те, що коли ми дивимося на людину, ми оцінюємо її за якимись дуже стандартними параметрами, ну, типу, там, приваблива зовнішність, хороший опис в додатку. І це, як на мене, той мінус, який привніс Tinder, Badoo в наше життя. Тому що ми не знайомимося з людиною як цілісною особистістю, а ми дивимося на її окремі прояви. І це, в свою чергу, воно призвело до того, що люди, які користуються такими додатками, вони дуже зациклюються на тому, яке фото я поставлю, як я буду виглядати, що я напишу в описі. І воно якось трошки примітивізує цей перший контакт. Да? Тобто, якщо в реальному житті ми зустрічаємо людину, і у нас є можливість посидіти поруч, подивитися одне одному в очі, послухати, про що людина говорить, як вона це говорить, і вже на основі цього зробити вибір, то в додатку такої опції немає. І я думаю, що це, власне, те, що приводить до численних розчарувань.
Ти важливі речі говориш, підтримую цю думку про важливість контакту об'ємного і бачити щось більше, да, ніж привабливу зовнішність і хороший опис. Але я тебе тут трошки поконфронтую. Як ти думаєш, скільки людей в реальному світі приходить на побачення і на першому побаченні бачить оцю об'ємну людину, а не реально гарну зовнішність і якісь девайси, які вдягнуті на ньому чи на неї, да, якісь можливість, куди він або вона мене покликали, запросили, да, якісь свої думки і фантазії. Ой, щось у цього пузіка, та, мабуть, в зал не ходить, і я вже спілкуюсь зі своїми ідеями про цю людину, не з цією людиною. Та? В общем, не дуже я вірю, що проблема саме в застосунку. Як тобі?
Ти хочеш сказати, що в реальному житті ми теж не зустрічаємося з реальною людиною на перших побаченнях?
Ну, мабуть, так. Скажу, що в реальному житті теж, думаю, що частіше трапляється вдала зустріч в реальному житті, ніж в застосунку. Просто не хочу, щоб якось так, знаєш, всі негаразди звалювалися тільки на оці там Badoo, Tinder і так далі. От, я думаю, що в нас, в принципі, дуже широко зараз розвинули навичку консюмеризму, успішного успіху, да, ефективності, luxury, гарної картинки, штучного фасаду. І це почалось, мені здається, ще до додатків знайомств, всякі фейсбуки, інстаграми, сучасний маркетинг, який класно б'є в якісь тригерні точки і або ну, там, через якісь емоції людей витягує, та, або через якийсь вплив на те, яким я маю бути, там, відповідність, якусь там страх відторгнення і невдачі і так далі.
Ну да, але ми тут з тобою все рівно про різне говоримо, в тому сенсі, що якщо в додаток ти заходиш і бачиш тільки фотографію і тільки опис, і це дуже швидкий оцей преконтакт, коли на основі обмеженої кількості інформації ти можеш пролистати і не дізнатися там про людину більше, хоча вона могла би тобі в теорії навіть сподобатися, можливо, то в реальності, коли ми там приходимо на перше побачення, ну, блін, це, звичайно, зрозуміло, що ми намагаємося сподобатися. Але все рівно ти маєш справу з живою людиною. Ну, типу, ти її бачиш, ти її відчуваєш, а тут ти маєш справу з фантазією. От. І ти вже дофантазовуєш собі, там, а як би вона могла поводитися в реальному житті. Ну, і є, знаєш, тут такий ще ризик ідеалізації, тому що якщо ми бачимо класну картинку, ми собі можемо дофантазовувати, блін, він, мабуть, класний чоловік, він, мабуть, в реальному житті мені сподобається. А приходиш на перше побачення і розчарування.
Ну, от знову ж таки, диви, я влізу в вузьку шпаринку в твоєму тексті і трошки розсуну все ж таки, розділю.
Угу.
Мені здається, як я казав, що в додатку присутнє це, так, там справді дуже багато дофантазовувань, але я об'єднаю з тим, що вже казав, залежно яка моя мета. Якщо я хочу знайти когось, з ким мені буде цікаво кудись вийти і поспілкуватись, то така моя потреба, якщо я це усвідомлюю, да, і підходжу до цього більш якось так, в першу чергу, відповідально, ну, для себе самого, тоді я й буду намагатись якось провести діалог, провести певне дослідження з тими людьми, кого я там зачепив в тому додатку. Це один коментар. А другий коментар – це те, що свої фантазії про людину у цей момент, і що в додатку вони, да, присутні, а вживу нам легше якось побачити поза своїми фантазіями. Я знову поверну свою попередню думку. Мені здається, що проблема не в самому додатку, або не тільки в ньому, або не повною мірою, а от те, що я казав про цей от консюмеризм і успішний успіх і штучний фасад. Я думаю, що первинною є ота звичка людей зараз швидко відфільтровувати, це фігня, це не iPhone, типа, що це в нього там якийсь галімий там Huawei чи щось таке, да? Що на ньому там вдягнуто і так далі, і так далі. Тобто це така дуже швидка звичка, яка дуже класно дозріває або проявляється, або розгортається на повний масштаб от в цьому додатку. Розумієш? Тобто, типа, додаток вторинний, він створює умови для розгортання моєї звички швидко судити по обгорці, бавитися зі своїми фантазіями. І я думаю, що проблема буде знов-таки ж первинна в самій людині, а не в додатку. Якщо я напрягаюся і хочу інакше щось зробити, то тоді я і з додатком буду оперувати інакше. От така ідея в мене.
Ну, я з тобою погоджусь про те, що додаток є наслідком сучасного темпу життя. То він випливає з того, що ми дуже швидко живемо, дуже швидко працюємо, і нам треба дуже швидко мати можливість познайомитися з кимось. А це вже само по собі, воно не створює передумов для того, щоб зупинитися і подивитися, хто перед тобою. Ну, тому що є оце інформаційне перенасичення, є там певна втома, а в Україні вона тим паче є.
Так.
Да, і тому сам спосіб життя, він зараз диктує нам швидкі знайомства і швидко оцінювати, хто перед нами.
Yes, схоже, я зміг донести свою думку до тебе. <laughs>
<laughs> Але від своєї історії про об'єктивізацію я все рівно не відмовляюся, да, тому що я погоджуюсь з тобою, що додаток він підсилює це, але є різниця між знайомством в реальному житті і між знайомством в додатку. Ну, для мене особисто точно є.
Ну так. І я тут про що? Про те, що реальне життя. Заходить людина, я її бачу зріст, да, якийсь запах, голос чую, якісь атрибути, які на ній там або на ньому, там, сумочка, я не знаю, взуття і так далі. І я навіть зараз не про те, щоб считати якийсь там, да, статус чи щось таке, а справді просто там кольорову гаму, як людина підібрала, да, можливо, щось повторюване є, що людина любить і собі там, да, привішує там якусь квітку, то на сумочці, то на хусточці, то ще десь. І це все є більший об'єм інформації. В додатку є кілька фоток, текст, і це менший об'єм інформації. А там, де я більше не знаю, да, я більше дофантазовую. От. І я би рекомендував тим, хто справді хоче якось щось спробувати через додатки більш якісно, от тримати цей пункт в голові. Та, що тут просто менше інформації, і я дофантазовую. Так я працюю.
Угу. Я, до речі, коли готувалася до ефіру, то читала дослідження про те, що знайомства в додатку приводять до такої ж кількості одружень, як знайомства вживу. Ну, це дослідження якогось Чикагського університету, і там було сказано, що, здається, знайомство в додатку приводить до 30%, а знайомство вживу теж щось близько того. Одружень внаслідок знайомства. І от це для мене говорить про те, що це є хороший дієвий інструмент для тих, у кого мало часу, і для тих, хто хоче не витрачати час на якісь додаткові пошуки, тому що, ну, в житті теж є такий момент, коли ми зустрічаємо людину, нам ще треба з'ясувати, чи вона взагалі зацікавлена в стосунках, чи вона хоче там щось пробувати будувати. А додаток, він ніби створює оцю цільову аудиторію, да, коли людина реєструється, вона йде туди з конкретною метою, щоб познайомитися. Ну, вона ж там пишеться теж в профілі, да, я шукаю стосунків там на ніч, або я шукаю довгострокові стосунки, і це ніби вже одразу Якби відсіює людей, які не зацікавлені в тій потребі, з якою ти прийшов в додаток. Тому в цьому плані, мені здається, додаток класно працює.
Доєднуюсь до дослідження, я прям людей знаю конкретних і не одну пару, хто одружились після додатка або хто в стосунках. Ну, моя дівчина зараз, ми вже більше 2 років разом, познайомились в Tinder, сходили на побачення, продовжили.
О, прикольно.
Та, ну, я насправді маю через додатки дуже різний досвід.
<laughs>
Ну, коротше, прям, мені здається, весь спектр, знаєш. І якась апатія, зневіра від того, що взагалі там нічого не відбувається, гортаю, гортаю їх сотнями, а де воно і як, куди дівається, чому не відбувається мечик, не знаю. І платив я за підписки, там, знаєш, щоб десь якось в пріоритеті, або якісь там суперлайки ставити, або чат ініціювати. Ну, пробував, знаєш, воно насправді ефекту не дало, то я їх і потім не продовжував. Я мав якісь чисто чати і чисто якийсь убиватель часу, знаєш, там десь ввечері перед сном такий досвід. Я мав якісь, ну, зустрічі прям там на побачення ходив, я там за пару місяців з 8 дівчатами сходив на побачення різні, ми там пили каву, спілкувалися, але це саме, власне, знаєш, було з такою метою, тобто отримати досвід контакту, оцього, як ти називаєш, преконтакту, да, первинних кроків у зустрічі, щоби прям розслабитись.
Угу.
Знаєш, я тоді після розлучення, після шлюбу, я в стосунках був 11 років, і я не хотів ніяких стосунків, я ходив на побачення поспілкуватись, попити каву, побути поруч з жінками, які не моя дружина, да, не колишня на той момент дружина, для того, щоб вообще відчути, як я поруч з ними, да, як може йти спілкування, що їм цікаво, що мені цікаво, знаєш, таке. Та й просто походити по кав'ярнях, насправді, да, щось смачненьке поїсти, попити, це теж прикольно. Я обирав місця якісь, де я не бував. Я і в кав'ярні не ходив, бувало там просто якісь прогулянки, бувало рестики якісь. От, бувало так, що в мене якісь там знайомства, стосунки до сексу доходили з того Tinder і закінчувались на цьому. І це теж прикольний досвід, знаєш. От, але є, от, да, як я сказав, і дівчина. І я до чого веду? Що да, там є певна аудиторія. Я би не поспішав казати, що там прям всі якось або хтось пише якусь мету, що хоче, хтось навіть пише правду, чого вони там хочуть. Але в якийсь момент, знаєш, після тих всяких різних досвідів, які не дуже приємні були, я якось так, помітив, що мене той додаток якось виснажує. Тобто, знаєш, досвіди неприємні, мені не хочеться туди йти, воно ні до чого не призводить, це коли я вже там хотів, щоб там щось до чогось прийшло, та? Я думаю, що за фігня?
От, причому, ну, дуже сильно якісь такі емоції були. І в мене якраз один клієнт теж розказував, що, блін, що це за параша, це які... Ой, а в нас тут які слова? <laughs> Чекай.
Я не знаю.
Ми... <laughs> Да. Ну, в общем, дуже
Я думаю, що такі теж можна.
обурений був, коротше, клієнт, чоловік в мене якось, що він каже, як я не візьмусь, я як не спробую, ніби хочеться, ніби, ну, шукаю собі дівчину для стосунків, всі діла. Але каже, ну жесть. Жесть, та? Нескінчений скролінг, якісь тупі чати, ігнор, забування, ніхто не відповідає і так далі. І от в мене теж таке було. І от я коли помітив своє ставлення, ніби як, я би це назвав серйозне, знаєш, це ж додаток для знайомств, я туди йду знайомитись, ми маємо познайомитись і далі щось відбудеться. Ну, я так собі, да, якось це уявляв. А воно не так йшло. І тому, знаєш, оце працювало, є очікування, є реальність. І тоді я такий, ну окей, ладно, пограюся із своїми очікуваннями. З однієї сторони, я подумав про те, що, ну, якщо я хочу, щоб щось сталося, то, мабуть, треба якийсь ресурс витрачати, сили, час, увагу, і тоді щось буде, бо я хотів спочатку легко, швидко пролістати 50, там, знаєш, кандидаток, 10 обрати, вони мене обрали, і ми погнали, та, і з тих 10 там в мене купа побачень і так далі. Ну, я утрірую, та, зараз, але такий вайб був приблизно. А друге, що я змінив в собі, я подумав про те, що, ну, походу, мабуть, я не знаю, як воно там з тими всіми людьми, які зайшли в той додаток, да? Хто з якою метою, хто має який час, хто де, хто, типу, на серйозному якомусь настрої туди зайшов, хто ні. І я таки думаю, треба, мабуть, просто орієнтуватись по ходу справи. Буде щось, типу, як дослідження, да? Пригода. Я не знаю, якась непередбачувана ситуація. Буду пробувати спілкуватись і йти за тим, як розгортається ця подія. От, і оце дуже стало легше.
Угу.
І оце тоді дало якусь таку свободу і можливість експериментувати, отримати задоволення, пробувати, шукати. І воно прям інший досвід. Тут прикольно.
Угу. Але ти сказав про свайпання. Я, знаєш, сьогодні, як ця баба Яга проти. Я буду сьогодні говорити про погане.
<laughs> Так.
<laughs> Я хочу сказати про те, що оце свайпання, воно створює ілюзію того, що у мене дуже великий вибір, і я можу, ну, якщо там не з цим партнером, то з кимось іншим спробувати. І про те, що воно, знаєш, створює такі умови, де я не докладаю зусиль до того, щоб якось налагодити контакт, а просто після першого розчарування кажу партнеру до побачення. Да?
І це ж саме явище, ну, я, може, зараз скажу такі досить дивні речі, але воно створює негативну вибірку, де збираються в одному місці ті люди, які не готові докладати зусиль до того, щоб якось працювати над стосунками, тому що оця ілюзія, вона зберігається. Що сьогодні, ну, якщо не ти, то хтось інший.
Буду тебе конфронтувати. Там є різні люди. Є і такі, як ти кажеш, і ті, хто абсолютно нормально спілкуються.
Давай.
В мене не один досвід, і їх більше 5 людей, які ведуть нормальну розмову, людей, які зацікавлені, людей, які щось там напрягаються і направляють зусилля в те, щоб дійсно дізнатися щось про мене, розказати щось про себе, побудувати якийсь оцей первинний контакт і так далі. Є різні. І от знаєш, я про те, що кожну аналітику, кожний факт можна читати і ніби як на нього фокусуватись. А штука вся в тому, що це насправді тільки один з поглядів.
Що ти маєш на увазі?
Ну, маю на увазі там, да, от що люди приходять, свайпають і там 98% свайпання або ініційованих контактів ні до чого не призводять, там хтось порахував. І от якщо я це прочитав і повірив, що тільки так, то я тоді буду мати і таке певне налаштування себе, да, якесь очікування, якусь таку прийнятну для мене модель поведінки, що ага, ну я зараз посвайпаю там пару днів, ніхрена не вийде, да, ніякого конструктивного чату, і я пішов геть звідти. А якщо прочитати цей факт і сказати, ага, ну це в когось був такий досвід, якісь люди щось порахували, вони на щось дивились, на якусь множину вибірки, на якусь там множину параметрів, і от такий обрахунок зробили. Цікаво, чи там є щось ще інше, да? Або, можливо, там не тільки цей факт, можливо, вони ще не дивились на щось, да?
Угу.
І допускати до того, що там є різні люди, і що різний досвід можливий там. То оце от внутрішнє налаштування, мені здається, воно дасть можливість інакше прожити і отримати щось звідти.
Я погоджуюсь з тобою. Знаєш, я зараз подумала про те, що я займаю сьогодні таку позицію через те, що у мене позитивного досвіду немає, а у тебе він є. І тому ти <laughs> відстоюєш це, знаєш, як майданчик, де дійсно можна побудувати стосунки. А я говорю, що це складно. От.
Це складно, так. Це правда складно. Ну, насправді, бляха, я думаю, так світ влаштований. Багато речей є складних. І якщо я очікую, що я прийду клік-клік, щось туди-сюди, і в мене готова дружина до кінця життя, і ми жили довго, щасливо, один одному 100 років посміхались, ніколи не сварились, да, то так не буде. А якщо я думаю про те, що да, треба місцями десь піднапрягтись, і якщо з цими 100 людьми, якщо я чат ініціював, нічого не вийшло, ну, можна себе відчути і примірятись якось до себе, чи готовий я ще 100 чатів ініціювати, чи мені вже достатньо того додатку, і піти десь відпочити.
А може там щось зміниться, а може хтось прокинеться, хтось випадково зайде в той додаток, там зі мною початиться і буде щось інакше. Та? Я от до цього, до якоїсь, типу, по-перше, контакт з собою, по-друге, відкритість до того, що статись може будь-що. От.
Так. Ну, в принципі, що? Мені здається, що ми з тобою, якщо так підсумувати, ми з тобою сказали про те, що онлайн-знайомства це може бути шансом для знайомства в тому випадку, якщо ти не сприймаєш це як місце, де тебе мають оцінювати, де треба комусь сподобатися, де ти не починаєш сам себе критикувати за відсутність, не знаю, там, мільйонних статків і зовнішності топ-моделей. А якщо ти підходиш до цього з такої точки зору, що це може бути приємний контакт, під час якого може відбутися знайомство і зав'язатися якийсь діалог, а може не відбутися, і ми можемо не сподобатися, і це теж окей. І те, що я можу комусь не сподобатися, для мене теж окей, тому що найчастіше розчарування, воно пов'язано з тим, що є оце очікування, що я повинен комусь сподобатися, я повинен викликати якусь реакцію, а цього не відбувається.
Угу.
І тоді настає розчарування, і це те, що змушує зневірюватися в цих сайтах.
Від себе в підсумок я би сказав таку штуку, ну, якісь дуже загальні речі, але мені здається, теж дієві, і вони будуть стосуватись не тільки онлайн-знайомств. Ну, по-перше, любіть себе, люди, і якщо уважно і з турботою ставитись до себе, цікавитись собою, то багато різних речей можна по-іншому проживати. Не впадати в якісь автоматичні реакції, щоб вони не захоплювали мене, не керували мною. Це ж стосується і застосунку. Якщо я веду чат, який мені не подобається, да, усвідомив, там, зробив інакше. Якщо я розумію, що щось гортаю і щось іде не так, усвідомив і зробив інакше. Якщо я не розумію, яку потребу, чого я туди ходжу компульсивно, ну, усвідомив, зробив інакше. Та? Тобто усвідомлювати, фокусуватись на себе, мені здається, це головне. А друге, таке ключове, що я сьогодні з тобою в діалозі постійно якось, да, повертав, що буває дуже по-різному. І якщо фокусуватись на якийсь один аспект, там, чи додатку, да, чи жінки, яку я зараз бачу перед собою, чи, та я не знаю, будь-чого в своєму житті, то тоді ніби як я стаю заручником цього одного аспекту. А якщо припускати, що буває по-різному, що да, можливо, цей факт правдивий, але є ще щось, чого я не знаю, а як воно там, та? То тоді я стаю більш вільним від очікувань і від цих фактів, які, можливо, місцями іноді навіть штучні, сфабриковані, нав'язані, популяризовані, ще щось, ще щось, ще щось. Та? В общем, фокусуватись на себе, досліджувати і робити так, як я хочу, а не так, як хтось десь розказав через якісь там факти і таке інше.
Якщо вам цікава тема стосунків між чоловіком і жінкою, то я пропоную підписуватися на наш подкаст. Ми будемо обговорювати ще багато-багато різних тем. А також запрошую в нашу терапевтичну групу, яка стартує вже 29 січня онлайн, де ми будемо говорити про тему стосунків між чоловіком і жінкою, про конфлікти у парі, про кризи, про роль чоловіка і роль жінки. Одним словом, буде дуже цікаво, доєднуйтесь до нас.
Доєднуйтесь. Дякую, що слухали. Пока.
До зустрічі!